Всім вітання! Від мене сьогодні майже билинна оповідь про одного нашого навіженого сусіда. Не про того, про якого ви одразу подумали, а про шкідника на дотаціях угорського прем'єра Віктора Орбана. Не те, щоб я через нього спати перестала, але всі його дії вже сильно нервують. Але про все по порядку, поїхали. чотирнадцятого грудня в Брюсселі розпочнеться саміт Євроради. Там має бути оголошено найочікуваніше політичне рішення року – відкриття переговорів про вступ України до Є С та надання Україні п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги. Але Віктору Орбану хтось дав ручку, і він почав строчити листи до президента Європейської ради Шарля Мішеля. Радіо «Свобода» навіть наводило цитати з цих творів. Щоправда, в самій публікації тексту оригіналу немає, але редакція посилається на копію документу, який отримала у своє розпорядження. Отже, в цих листах угорський прем'єр пише.
З усією повагою закликаю вас не пропонувати Європейській Раді ухвалювати рішення з цих питань у грудні, оскільки очевидний брак консенсусу неминуче призведе до провалу. Європейська Рада має уникнути цього контрпродуктивного сценарію задля збереження єдності, що є нашим найважливішим активом. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Цей заклик Орбана передрукували багато провідних українських та західних медіа, але і сам Орбан не робив з цього жодного секрету. Ось в етері державного угорського радіо він півгодини пояснював, що не можна саме зараз розпочинати переговори з Україною. Спочатку Європейський Союз повинен підписати угоду про стратегічне партнерство.
Це може зайняти від п'яти до десяти років.
Én azt fogom képviselni, hogy az Európai Unió először kössön egy stratégiai partnerségi megállapodást Ukrajnával.
Давайте спочатку наблизимо їх. Занадто велика відстань. Давайте дамо нам час почати працювати разом, і коли ми побачимо, що ми здатні працювати разом, тоді давайте поговоримо про питання членства.
Ez eltarthat öt-tíz évig. Hozzuk őket közelebb, túl nagy a távolság most. Hozzuk közelebb.
Але це можливо лише через багато-багато років.
Adjunk időt arra, hogy elkezdünk összeműködni.
Одразу після цих сентенцій Орбана йому відповів очільник Євроради Шарль Мішель, підкресливши, що стратегічне партнерство між Є С та Україною вже є тут і зараз, і ніяких додаткових угод для цього не потрібно. А ось листи угорського прем'єра, про які повідомляють ЗМІ, в Брюсселі коментувати не стали. Але після розголосу одразу активізувався Еммануель Макрон і запросив Віктора Орбана відвідати Париж і повечеряти віч-навіч в Єлисейському палаці. Сформульовано запрошення було красиво – обговорити європейську підтримку України, ситуацію на Близькому Сході та всі питання, пов'язані з розширенням і реформою Європейського Союзу. Але щось підказує, що десь поміж устрицями та жульєном Макрон натякне Орбану на те, що Франція може заблокувати будівництво атомної станції в Угорщині. Віктор Орбан давно носиться з цією ідеєю і навіть отримав від Росії обіцянки допомогти з її реалізацією. Але справа в тім, що всю електроніку для цього проекту виробляють у Франції.
Чи вийшло в Макрона привести до тями свого колегу, насправді остаточно зрозуміємо лише за кілька днів, коли саміт Євроради розпочнеться, бо угорський прем'єр – персона занадто ангажована. А головна ж біда прекраснодушних демократичних європейських інституцій в тому, що рішення там мають ухвалювати консенсусом. І якщо Орбан дійсно заблокує початок переговорів щодо вступу України в Є С, то це все? Спойлер – ні. Деталі та варіанти обговоримо трохи згодом. Спочатку давайте пригадаємо кілька яскравих моментів з політичного життя самого Віктора Орбана. Аби зрозуміти, чи дійсно Україна йому так чимось насолила, чи в нього виключно своя політична гра. А війна в Україні йому просто дала додаткові важелі впливу на свою власну політичну реальність. Лідер Угорщини на посаді прем'єра вже тринадцять років поспіль. До того було ще чотири роки прем'єрства з дев'яносто восьмого по дві тисячі другий. Отже, за сумою термінів виходить сімнадцять. Ще не Путін, але вже наздоганяє. І на поверхні Віктор Орбан дуже опікується долею угорців Закарпаття. І саме через нібито утиск прав угорців і виникають складнощі між Києвом та Будапештом. Загострення цієї хвороби сталося в угорській владі дві тисячі сімнадцятого після ухвалення в Україні закону про освіту. Наріжним каменем став початок вивчення предметів українською мовою під час переходу з початкової до середньої школи дітьми, які вступили до дві тисячі вісімнадцятого року та вчилися мовами нацменшин за старими програмами. Про те, що це жодним чином не утискає ані угорську, ані будь-яку іншу мову інших нацменшин, вже говорено-переговорено. Між українським та угорським міністерствами освіти узгоджено дорожню карту, де прописані усі нюанси, а український уряд навіть запропонував Верховній Раді внести деякі правки до того багатостраждального закону. Але Орбан та його вірний зброєносець, міністр закордонних справ Петер Сіярто, особливо коли нема що заперечувати, одразу смикають це питання. До речі, вони так з цим загралися, що в Є С не витримали і вказали Будапешту на проблеми верховенства права в самій Угорщині. Зокрема, йдеться про утиск прав і свобод опозиції та ел ге бе те-спільноти. За це колективний Брюссель заблокував двадцять сім мільярдів доларів, призначених для Угорщини. Тобто, розумієте, чому саме зараз Орбан пішов ва-банк? Євросоюз же ж не лише планує розпочати переговори щодо членства України, але ще і виділити чималі кошти. Так і хочеться спитати Орбана, а що Є С вже не окупант, а годівник? Пам'ятаєте, як на мітингу в жовтні він порівняв членство Угорщини в Є С з більш ніж сорокарічною радянською окупацією його країни?
Перша причина шантажу Орбана банальна – гроші. Ну а друга – це Російська Федерація. Там його вже так задушили в обіймах, що він іноді дійсно втрачає здоровий глузд і видає такі заяви, що стає соромно. Ну, типу ж, лідер демократичної європейської країни, і не можна ж так принижуватись. Хоча іноді Орбан демонструє прояви свідомості. Ось, приміром, в березні на економічному форумі в Будапешті він сказав таке, від чого в Москві ледь не поперхнулися. Ось яку цитату Орбана наводив тоді Блумберг.
Я розумію необхідність відновлення російсько-європейських відносин після війни, але це далеко від реальності. Ось чому Угорщині необхідно добре подумати про те, які відносини ми можемо встановити і підтримувати з Росією в галузі зовнішньої політики та економіки в найближчі десять-п'ятнадцять років.
Але то було короткочасне просвітлення. Здебільш Віктор Орбан демонструє повне порозуміння з Москвою і готовність виконувати будь-які забаганки Кремля. І якби тут угорський прем'єр був щирим, ідеологічним прихильником Путіна і його другом, то тоді б остаточно було зрозуміло, що з цим робити. А так же ж ні. Попри схожість авторитарних практик утримання влади, контроль медіаландшафту, видавлювання міжнародних організацій з країни, а політична партія Орбана Фідес в листопаді цього року навіть внесла до парламенту схожий на російський закон про іноземних агентів, основа відносин Путіна та Орбана не ідеологічна, а практична. Давайте далі про ці інтереси і поговоримо. Економічні. Це те, що добре сприймають прихильники Віктора Орбана. Він часто їх переконує, що завдяки своїй зовнішньополітичній стратегії зумів досягти для Угорщини вигідної ціни на російський газ. Нагадаю, що на початку лютого дві тисячі двадцять другого, коли країни підписали новий п'ятнадцятирічний контракт, Володимир Путін стверджував, що ціна для Угорщини в п'ять разів нижча за середню. Але чи це так, насправді угорці не знають. Умови угод щодо газу не розкриті і досі. І вже у липні того ж двадцять другого року влада була змушена підняти ціну для домогосподарств. Що наводить на думку, що, скоріш за все, Угорщина сплачує Москві ринкову ціну, можливо, просто з якимось відтермінуванням у часі. Або Віктор Орбан дає заробити своєму оточенню. Адже у газових угодах зазвичай беруть участь невеликі брокерські компанії, які купують російський газ за зниженою ціною, а потім продають його угорським державним компаніям вже за завищеною ціною, отримуючи прибуток.
І те, і те може бути цілком можливим, тому що, на відміну від інших колишніх країн соцтабору, Орбан ніколи не намагався знайти альтернативу російській енергетиці. Тому зараз Будапешт чи не на сто відсотків залежить від неї. Це означає, що якщо буде заборона на імпорт, Угорщина зіткнеться з найглибшою рецесією в Європі. Є ще кілька популярних версій, які пояснюють перехід Віктора Орбана до такої проросійської політики. Згідно з першою з них, Кремль може шантажувати угорського прем'єра його зв'язками з криміналом. У дві тисячі сімнадцятому році видання «Інсайдер» опублікувало величезне розслідування про його, так би мовити, співпрацю з російським та українським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем, який у тисяча дев'ятсот дев'яностому жив у Будапешті, а дві тисячі восьмого був затриманий у Москві. Але дві тисячі дев'ятого його звільнили, а у дві тисячі одинадцятому справу взагалі проти нього закрили за відсутністю складу злочину. Але якщо просто подивитись у Вікіпедію, то Семена Могилевича там і досі вважають босом босів, який причетний до більшості російсько-українських мафіозних угруповань, де він зараз не знає і еф бе ер. Так ось, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році перед парламентськими виборами, за твердженням інсайдера, Орбан міг отримати від Могилевича валізу з мільйоном німецьких марок. І нібито у розпорядженні російської влади є відеозапис, який це підтверджує. За п'ять років після цього розслідування нових доказів, окрім вже опублікованих, не з'явилось. Але те, що Віктор Орбан все більше прогинається перед Кремлем, факт беззаперечний. І остання версія такої політики нашого сусіда полягає в тому, що Віктор Орбан просто колись відчув себе наступником королів Великої Угорщини. Коли саме це сталося, точно не скажу. Але ще дві тисячі дванадцятого року, коли партія Фідес провела свій перший марш миру, який відтоді проходить регулярно і є своєрідним ритуалом і для Орбана, і для його партії, перші ознаки повернення до ідеї імперії вже можна було спостерігати. Тобто Орбан просто сказав: ми хороша нація і кожен угорець має пишатися своєю національністю. І людина цінна не тому, що має якийсь талант чи щось подібне, а тому, що вона угорець. І з цими праворадикальними, по суті, установками Орбан виграє вже кілька виборів поспіль і дуже хоче зайняти особливе місце між Заходом і Сходом. І як за замовленням на підтвердження цих амбіцій Орбана в російських «Ізвєстіях» п'ятого грудня виходить новина про те, що Росія готова до переговорів з Україною, зокрема на території Західної країни. А далі наводиться заява очільника ем зе ес Угорщини Петера Сіярто про готовність Будапешту стати посередником між Москвою та Києвом.
Миротворці ви наші, що тут ще скажеш? Ну і наприкінці, як і обіцяла, маю ж сказати, а що з цим робити і як змусити Орбана не ветувати початок переговорів щодо членства України в Є С. Ну, по-перше, дати гроші. Пам'ятаєте, йдеться про двадцять сім заблокованих мільярдів для Угорщини. Всі одразу не віддадуть, але якусь частину, аби влада у Будапешті перестала шкодити хоча б на деякий час, цілком можуть. Deutsche Welle так і пише, що від Орбана можна відкупитись, і що Єврокомісія вже заявила, що угорська влада зробила деякий прогрес у судовій реформі і тому може очікувати виплати десяти мільярдів євро. Нічого не маю проти рішення Єврокомісії, але просто життєвий досвід каже про те, що якщо піти на поступки шантажисту, то наступний шантаж та тиск будуть гіршими. Наступний варіант автор колонки у «Політико» називає ядерним. Йдеться про виключення Угорщини з політичних рішень Є С. Тобто Брюссель може застосувати спеціальну процедуру, яка використовується, коли вважається, що країна, член Європейського Союзу, ризикує порушити основні цінності блоку. Цей крайній захід вважають в Брюсселі дуже токсичним, оскільки він порушить єдність, яку так важко вибудовували весь час в Євросоюзі. Крім того, це може підживити негативне ставлення угорського народу до Є С, що знову ж таки ударить по єдності блоку. Але будемо сподіватись, що до саміту все ж таки ця політична піна осяде і компроміс буде знайдений. Бережіть себе і до нових зустрічей.